Посмішки навколо, радісно луна веселий сміх. Це моя найкраща школа зустрічає школярів своїх.
Знову свята радісні хвилини, безліч вересневих привітань. Здрастуй, школа! Ненька Україна нас вітає всіх зі святом знань.
А знаєте, Василино, сьогодні ми зібралися не лише для того, щоб розпочати навчальний рік.
А для чого ще, Ярослава?
Для того, щоб в нашу дружню шкільну родину прийняти нове поповнення.
Ну, звісно ж, тож зустрічаємо найменших школярів перший клас у супроводі найстарших учнів 9 класу та їхньою першою вчителькою Галиною Мазур, із якою вони помандрують у незвичайний світ країни знань.
Слава нашій Україні! Невмируща слава! Стійте струнко в цю хвилину, лине гімн держави.
Урочиста лінійка, присвячена святу першого дзвоника, оголошується відкритою.
Слава нашій Україні! Невмируща слава! Стійте струнко в цю хвилину, лине гімн держави.
Урочиста лінійка, присвячена святу першого дзвоника, оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм Ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
А зараз вшануємо пам'ять тих, хто віддав найцінніше – своє життя за нас з вами. Вічна пам'ять героям, вічна пам'ять Івану Марченку та Сергію Мальцю. Шкільне життя. Неважко зрозуміти, щоб потім бути з успіхом на ти, невтомна праця, досвід і освіта, стежки до будь-якої висоти. А ви знаєте, Ярослава, без кого не може відбутися свято?
Без кого? Без ведучих? Так ми ж є.
Без директора. До слова запрошується директор Світильнянської гімназії Олександр Кругляк.
Слава Україні! Шановні учні, дорогі вчителі, батьки, гості, присутні, вітаю вас сьогодні з святом першого дзвоника. Так сталося, що ми свято знань пропустили вчора, але свято першого дзвоника залишається, і я сьогодні вас з цим вітаю.
Недаремно свято першого дзвоника, адже до нас завітали поповнення наші першокласники. І тому я хочу побажати їм, перш за все, радісних днів у нашому закладі, щоб вони набралися здоров'я тут обов'язково, щоб вони зміцніли і на закінчення навчального року показали свої знання. Також сьогодні хочу подякувати всім працівникам закладу за підготовку навчального закладу до нового навчального року. Ви зможете побачити, що зроблено при тій всій ситуації, яка зараз перебуває в нашій країні. Тобто, ще раз хочу наголосити, зі святом вас всіх і в добру дорогу.
У нашому селі є багато захисників, і деякі вже повернулися із фронту і працюють на розвиток села.
А я знаю, про кого ти. Це ж про нашого старосту Сергія Шевченка. Пане Сергію, вам слово.
Доброго дня, шановні односельці, жителі села, дорогенькі діти, вчителі та батьки. Від щирого серця хочу привітати вас із цим осіннім днем, днем першого дзвоника, побажати діткам, які зараз тільки йдуть в перший клас, хороших оцінок, витримки, добрих знань. Вчителям та батькам терпіння. І дуже-дуже хочу подякувати велике батькам і вчителям за те, що вкладають дуже багато свого здоров'я, нервів і усього того, що получають наші діти. І хочу подякувати в першу чергу нашим військовим, які зараз захищають країну, щоб ми могли провести цей прекрасний захід. От, і те, що зараз діти навчаються в школах, і ми можемо працювати, це тільки завдяки нашим воїнам. Слава Україні! Будьте здорові і всім хорошого натхнення на учобу.
А ви бачили, Василино? Серед гостей є такий симпатичний військовий.
Що, Ярославо, це ж наш священник, отець Костянтин. Він був військовим капеланом на фронті. Костянтин Кадан, вам слово.
Слава Ісусу Христу, слава Україні, дорогенькі мої. Всі, кожен із вас тут, це гордість матері, батька і Господа Бога.
Я вітаю вас з новим роком навчальним. Бажаю вам успіхів, натхнення. Дорогенькі мої, ми зараз стоїмо з вами за спинами наших титанів, які боронять нашу Україну. Уже 10-й плюс рік, на жаль. Але ми протистоїмо великій державі. І наші хлопці, і наші волонтери, дівчата, матері, батьки, ми справляємося з цим. Яка держава би стільки стояла б? Тільки Україна, тільки наша гординя, наша любов і наше кохання. Я бажаю вам успіхів. Ми не маємо права підвести наших хлопців, наших дівчат, які боронять нашу землю. Тому від вас це повага один до одного, до вчителів, до батьків. Майте терпіння, майте любов один до одного. Якщо хтось впав, дорогенькі мої, піднімайте, дайте йому руку, піднімайте його, бо ми всі українці. Слава Ісусу Христу, слава Україні! Будьте здорові!
Триває свято, адже серед нас є ті, хто йдуть у свій найперший клас.
Вони такі красиві, чепурні.
Ех, стати б першокласником і мені.
Так, безумовно, вчилась ти б казково. Наш перший клас. Вам, любі, зараз слово.
Іграшки лишились вдома. Зараз гратися не час. Ось і стежечка знайома. Я йду вже в перший клас.
Купувала мамо й тато зошитів мені багато, щоб дочка лінувалась, добре вчитись намагалась. І все бабуся дала ручку і сказала: вчися, внучку.
Учень керує время, в нього є багато справ. Та сьогодні свято у мене, я сьогодні учнем став.
Гарні класи, коридори, школа світла і простора. Вчитель добрий, все гаразд, можна йти у перший клас.
Школа — це важлива річ, прокидався я щоніч, я щораз питав бабусю, чи є класний запізнився, де буква, я уже учень, я школяр.
Я весела чепурна, в мене форма є шкільна, первокласничка гарненька, фіока зая тихоненька, з нею згодна вся сім'я, і тепер доросла я.
Я вчитимусь добре, бо маю мету. Я знаю, ким стану, коли підросту. Я мрії своєї не зраджу ніколи. Тож знайте, я буду директором школи.
Перший клас у нас чудовий, до навчання вже готовий.
А от наш найстарший клас загадки підготував для вас. Ну ж бо, зацікавте нас, любий наш 9 клас.
Загадки у нас круті й веселі. Відповідь чекаємо від вас, наш чудовий перший клас. Перевіримо, чи ви готові до навчання в нашій школі.
В сумці зошити буквар, хто до школи йде?
Хто скликає на урок, хто дзвонить шкільний?
Як працюєш ти щоденно, розповість усім. Незабаром стрінуть вас школа і просторий.
Для письма сказати прошу, що потрібно взяти?
Ручки та олівці, щоб знали, ми кладемо у
Перевірити знання 9 клас перевірив, а ще ж треба перевірити, які ви у нас творчі. Тому зараз учні 9 класу запрошують усіх доєднатися до танцювального флешмобу. А ми разом повторюємо рухи. Усі-усі, не соромимось.
Дзвенить будильник кожного ранку, десь у 7:00. Іду вмиваюсь і до сніданку. В мене все нормаль. Руханка мена, вімкну одразу. Руханку зроблю, та треба бігти, і так щоразу. Я ранки так люблю, куди я поспішаю, куди я так лечу. Повторюйте за мною, зараз Я гучно прокричу.
Які талановиті у нас діти! Згадалися й мені шкільні роки, адже ми всі родом з дитинства. Мій добрий вчителю, душа твоя криниця, скажи мені, чому тобі вночі не спиться, і посивіли скроні сумні твої вуста, і відлітають даль твої літа. Спасибі, вчителю, мій давній оберіг, за те, що я вертаюсь на поріг, за те, що ти навчив з добром на світі жить, і за дитинства неповторну мить. Пробач, учителю, соколе сизокрилий, за те, що ми тебе не розуміли, за те, що білі скроні сумні твої вуста, і відлітай вдаль твої літа. Спасибі, вчителю, мій давній оберіг, за те, що я вертаюсь на поріг, За те, що ти навчив добром на світі жить і за дитинства неповторну мить. Мій вчителю, вклоняюся тобі за твої добрі очі, за твоє велике серце, за все те добро, що ти посіяв і сієш в наших душах. Вчителю за давній оберіг, за те, що я вертаюсь на поріг, за те, що ти навчив з добром на світі жить і за дитинства неповторну мить. Спасибі, вчителю, мій давній оберіг, за те, що я вертаюсь на поріг, за те, що ти навчив з добром на світі жить і за дитинства неповторну мить.
Нехай дзвенить наш дзвоник, веселий, галасливий, хай срібний голос чують звідусіль. Хай буде рік шкільний для нас щасливий. Для цього ми докладемо зусиль. Шановні учні першого класу, шановні батьки учні першого класу, шановна вчителька, ми запрошуємо вас піти на ваш перший урок у цей перший шкільний день з першою вчителькою. І хай цей перший урок залишиться надовго тільки гарними спогадами.
Ви бачили, який серйозний перший клас. Мені трошки шкода Галину Костянтинівну, але в неї все вийде. А ми зараз продовжимо наш святковий день. Запрошую класами, другий клас, підійти до нашої непростої такої фотозони. Ви побачили цифру 45. А ця цифра – це наш сьогоднішній ювілей. Нашій школі сьогодні 45 років. Ангеліна Олександрівна, запрошуємо вас на фото біля фотозони. І можна вже наступний теж клас. Зараз ми будемо разом фотографуватися біля нашої фотозони. Далі, я включу зараз музику. Далі, хто вже сфотографувався, другий клас, учні йдуть в актову залу на інформаційний бранч. Учні йдуть в актову залу, йдуть, йдуть, отак спокійно. А батьки спокійно, теж можна сходити до вбиральні, до речі, діти, можна сходити до вбиральні, а потім в актовий зал. А батьки йдуть у хімію, в кабінет хімії на другому поверсі. Тобто ми вас трошечки розділимо. Ви за літо з своїми дітками набачились, награлися, а тепер трошечки вас розділимо, відпочинете один від одного. Тому дітки підходять, фотографуються, якщо вже батьки готові, можна піти теж через вбиральню і йти далі до кабінету хімії. Всім зрозуміло? Діти не йдіть до батьків, а батьки не йдіть до дітей. Не можна.